Ти вже давно мрієш стати кращим. І знаєте, що дуже важливо розуміти, щоб стати успішним, щоб бути в ресурсі, це поле вдячності. Тому ми знову запускаємо марафон вдячності. Доєднуйся до цього поля, тому що саме головне, знаєте, навчитися дякувати за все. За те, що ти встав зранку, за те, що ти бачиш, за те, що ти чуєш, за те, що ти можеш рухатись, тому що деякі люди цього не можуть робити. Моя мама п'ятдесят вісім років втратила зір. І коли я приходила до неї в гості, вона мене гладила по голівці і питала мене: Наталь, а в чому ти одягнена, доця? А який колір в тебе зараз твого костюму? Вона цього не бачила. Тому пам'ятайте, дякувати потрібно за те, що ви маєте, за простір і за те, що ви і не маєте. Можливо, це не ваше, і, можливо, вам це не потрібно. Тому я запрошую вас на марафон вдячності. Ми об'єднуємо поле вдячності. Це ресурс, це можливості, це щастя. А саме головне – це усвідомлені люди, які біля нас поруч.